Чим прохолодніше стає на вулиці та ближче до зими, тим більше в ньому стає відвідувачів. Хоча й до цього у будь-який момент, в любу пору року вони мали змогу сюди прийти по допомогу. Це один із пунктів незламності у Холодногірському районі, що вже добре зарекомендував себе за останні роки. Харків'яни знають, якщо потрібно зарядити телефон під час знеструмлення, випити чаю, розігріти їжу, отримати медичну, психологічну допомогу, то це сюди. Хоча це не повний перелік того, чим можуть допомогти всім відвідувачам цього пункту незламності.
Щоденно звертаються люди до пункту незламності і також звертаються до мене за медичною допомогою. Ну, найчастіше це поміряти тиск. У нас є всі ліки для надання першої медичної допомоги, також це завжди поновлюється. Також і приходять часто матусі з маленькими дітьми, є пеленатор, також можна засоби для по догляду за дітьми, вологі серветки і підгузники. Завжди можна перепеленати дитину, і якщо є які питання, до мене звертаються, я завжди можу щось підсказати і допомогти.
Ну, знаєте, війна дуже, дуже важка, дуже важка. Тому цей пункт незламності для мене – це спасіння. Можна прийти завжди, попити чайку, запашного, та й щось солодкого, та й що з печивом. Ну, телефон зарядити можна. Можна до лікаря підійти і тиск поміряти. Я дуже вдячна робітникам цього незламного пункту і всім, хто їм допомагає. Величезне спасибі. Пункт незламності відкритий, дуже всі люб'язні, так підтримують. Можна поспілкуватися навіть.
Приходимо часто, подобається дуже тут. Дуже тут чуйні люди працюють, з якими можна поспілкуватися, які підскажуть щось. У нас вдома електропліти, то ми сюди приходимо навіть із судочками, можна погріти у мікроволновки, чайок попити, пообщатися, посидіти. Тут дають хорошу піддержку всім. Велике спасибо мерові нашому за незламний пункт. Тут дуже багато ходить людей і за, за продуктами, і так поспілкуватися. Дуже тут подобається, дуже тут хорошо, дуже тут чемно відносяться до всіх і з усіма хорошо общаємося.
Пункт незламності на базі нашого закладу працює вже третій рік. Одночасно тут може розміститися приблизно сто п'ятдесят — двісті людей. Працюємо ми постійно, на випадок блекауту ми готові до цілодобової роботи. Для наших відвідувачів створені усі умови. У нас є альтернативні джерела електроенергії – це генератори, та тепла – це твердопаливні печі. Є запас питної води, технічної води, запас продуктів харчування. Для наших маленьких відвідувачів у нас є дитяча кімната та створена кімната матері та дитини. Люди похилого віку та люди з особливими потребами можуть скористатись кімнатою відпочинку, де є ліжка, і вони можуть там розміститися. Люди на пункті незламності можуть підзарядити свої телефони, скористатися інтернетом навіть під час блекауту, попити чаю, взяти із собою окріп, тому що більшість мешканців, які проживають в нашому мікрорайоні, мають електроплити, і під час блекауту люди не мають змоги собі заварити навіть чаю. Наш пункт незламності стає для мешканців району місцем безпеки, стабільності, тепла та нашої єдності. Підтримуємо одне одного, і саме в цьому наша сила і незламність харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.